Вітаю всіх в новому дні і вітаю вас на своєму каналі. Одразу сідаємо з вами в зручне положення, в мене сьогодні на п'ятах. Робимо вдих, підіймаємо плечики вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо це все вниз. Глибоко повільно дихаємо, налаштовуємось на практику, наповнюємо груди повітрям, себе спокоєм, перевели увагу в тіло, трохи його розслабили, перевели увагу в дихання і трохи себе вповільнюємо. Робимо вдих, розплющуємо очі, збираємо долоньки в замочок і робимо декілька обертів в одну та в іншу сторону, розминаючи зап'ястки, розігріваючи м'язи. Переходимо з вами в позицію на четвереньки, підгортаємо стопи, робимо вдих і з видихом виходимо в собаку мордою вниз, коліна зігнуті, живіт тягнемо до передньої частини стегон, спинка рівна, добре її витягуємо, шия розслаблена, голова відпущена. І продовжуємо глибоко і повільно дихати. Робимо вдих і поступово по черзі випрямляємо ніжки. Спочатку одну і потім іншу. Поступово розтягуємо задню поверхню ніг, розігріваємо м'язи і дихаємо. Робимо вдих через скруглення спинки, виходимо з вами повільно в планку. Долоні під плечі, куприк підкручений, спинка рівна, живіт підтягнутий, тримаємо себе. Вдих, трохи штовхнули себе вперед і з видихом повільно опускаємось в чатурангу. П'ять, чотири, три, два, один. Поклали себе на килимочок. Заводимо ручки за спину, збираємо долоні в замок, робимо вдих і розкриваємо груди, прокручуємо плечі, штовхаємо замочок вздовж хребта. Куприк підкручений, сіднички активні, напруга впоперек не йде. Лопатки з'єднуємо, груди штовхаємо вперед. Шия продовження хребта, голову не закидуємо.
Обережно поклали себе на килимок, долоні переводимо під плечі, робимо вдих і виштовхуємо себе вгору в собаку мордою вверх. Долоні під плечима, плечі тягнемо вниз, груди вперед і вгору, лопатки разом, поперек не заламуємо, активні сильні сідниці, лобкова кістка тягнеться вниз. Продовжуємо глибоко повільно дихати. Робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, виходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути ще м'якими. Дихаємо в собаці. Вдих, підіймаємо праву ніжку вгору, стопа на себе, таз зачинений. Сильними руками виштовхуємо себе вгору. Вдих, завели праву стопу ліворуч, витягуємо правий бік. Руки залишаються на місці в собаці. І з видихом перекатуємось в планочку і підтягуємо праве коліно до грудей. Тримаємо тут себе, дихаємо, не провалюємось в плечі, виштовхуємо себе вгору, активуємо прес. Повертаємо праву ніжку назад, робимо вдих і розкриваємось в бічну планку, права рука вгору. Знайшли зручне положення, дихаємо. Робимо вдих і підіймаємо праву ніжку вгору, праву ручку заводимо над головою. Чудово! Робимо вдих і праву ніжку переводимо перед собою на початок килимка і виходимо в повний випад. Робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, випрямляємо праву ніжку, права стопа на себе, спинка рівна, піраміда. І в динаміці вдих, випад, видих, таз назад, витягнулись. Вдих, штовхнули груди вперед, видих, обережно потягнулись. І ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих, таз назад і прокрутились в центр килимочка. Стопи дивляться вперед, опускаємось з вами вниз, можливо, на долоньки, можливо, на передплеччя. Спинка рівна, не скруглюємось, краще затриматись десь вгорі.
Робимо вдих, обережно підіймаємо себе вгору і одразу сідаємо в позицію богині. Коліна дивляться, куди дивляться стопи. Інтуїтивно та штовхаємо вперед, коліна штовхаємо назад, спинка рівна, ручки підіймаємо вгору. Ще тримаємо. Вдих, пішли вгору. І з видихом з рівною спинкою опускаємось вниз, потягнули ручки вперед. Комфортне, приємне витяжіння без скруглення в спині. Можна спертись на блоки або на стілець. Робимо вдих, обережно крокуємо долоньками до себе, прокрутили ліву стопу, ліве коліно і з видихом сідаємо в великий бічний випад. Права стопа натягнута на себе, дивиться вгору, ліве коліно дивиться туди, куди дивиться ліва стопа. Та знаходиться там, де зараз це комфортно. Вдих, підіймаємось вгору, прокручуємось до правої ноги і сідаємо в великий випад на праву ногу, ручки вгору. Спинка рівна, поперек не заламуємо. Робимо вдих, з видихом опускаємо долоні в килимок, підтягуємо ліве коліно до себе і ліву ніжку виштовхуємо вперед. Праву стопу завели за ліве коліно, робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору, з видихом заводимо лівий лікоть за праве коліно і робимо скрутку праворуч. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна, вага на сідницях, глибоке і комфортне дихання. Вдих, повертаємось в центр, прокручуємось ліворуч і виходимо з вами в планочку. Затримались трохи в цій позиції, долоні під плечі, куприк підкручений, активні м'язи пресу, дихаємо. Робимо вдих, переносимо вагу вперед і з видихом повільно опускаємось вниз і повністю лягаємо на килимочок. Завели ручки за себе, знайшли замочок, штовхнули груди вперед, прокрутили плечі, дихаємо, тримаємо голову, шийка продовження хребта, ніжки сильні, активні, поперек не заламуємо. М'яко відпускаємо замочок долоні, переводимо під плечі, робимо вдих і виштовхуємо себе в собаку мордою вверх. Маківку витягуємо вгору, в плечі не провалюємось, плечі тягнемо вниз, лопатки з'єднуємо разом, груди виштовхуємо вперед, сідниці сильні, напруги в попереку немає. Робимо з вами вдих і з видихом штовхаємо таз назад і виходимо в собаку мордою вниз. Подихали, витягнули, спинка рівна, шия розслаблена, ручками виштовхуємо себе вгору, груди штовхаємо вниз.
Робимо вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору і з видихом заводимо її праворуч, витягуючи лівий бік. Вдих і з видихом перекатуємось в планочку, ліве коліно до грудей, зафіксували себе в цьому положенні, тримаємо, дихаємо, не провалюємось в плечі, повертаємо ліву ніжку назад, робимо вдих і розкриваємось ліворуч в бічну планку. Ліва рука вгору, таз тримаємо. Вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору, ліву ручку заводимо над головою, ще тримаємо себе і обережно переносимо ліву стопу на початок килимка, великий випад. Зробили вдих і з видихом штовхаємо таз назад і йдемо в піраміду. Спинка рівна, ліва стопа на себе. Вдих, вийшли в випад, видих, штовхнули таз назад. І в темпі власного дихання в динаміці продовжуємо робити цей рух обережно, поступово, без болю, без неприємних відчуттів. Вдих, випад, видих, штовхнули таз назад і прокрутились в центр килимочка. З рівною спинкою потягнулись вниз, можливо, встановили себе на передплеччя, можливо, затримались на долоньках. Потягнулись. Вдих, крокуємо долоньками до себе і виходимо з вами знов в позицію богині. Затримались трохи в цій позиції, дихаємо. Робимо вдих, виростаємо вгору. І з видихом з рівною спинкою опускаємось вниз, витягуємо ручки вперед і витягуємо спинку. Вдих, повертаємо долоньки до себе і з видихом сідаємо в праву ніжку в глибокий бічний випад. Праве коліно дивиться туди, куди дивиться права стопа, ліва стопа натягнута на себе, праву стопу не завалюємо в центр. Робимо вдих і обережно повільно підіймаємо себе вгору і сідаємо в випад в ліву ніжку. Ручки підіймаємо вгору і тримаємось.
Вдих, з видихом опускаємось вниз, підтягуємо праве коліно і виштовхуємо праву ніжку вперед. Ліву стопу завели за праве коліно, вдих, підіймаємо праву руку вгору, зачепились за ліве коліно і з видихом пішли в скрутку ліворуч. Маківку витягуємо вгору, плечики тягнемо вниз, спинка рівна. Вдих, м'яко розкрутились, повернулись праворуч і вийшли в планочку. Тримаємо себе в планці, глибоко повільно дихаємо. Робимо вдих і з видихом опускаємо коліно в килимок і сідаємо в дитину. Потягнули таз назад, долоньки тягнуться вперед, груди, живіт тягнеться вниз, розслабляємось. Відновлюємо дихання. Вдих, дивимось перед собою, обережно підіймаємось вгору, сідаємо на п'яти, робимо вдих, ручки через сторону вгору, видих, долоньки до грудей і відпустили на ніжки. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через ха, випускаючи всю напругу з тіла. Продовжуємо спокійно дихати в своєму природньому темпі. Дякуємо собі, що знайшли для себе час. Робимо вдих, підіймаємо ручки через сторону вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за ранкову руханку разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.